Дивіться, у вашої дитини рідина за барабанною перетинкою або так званий секреторний отит. На даному етапі він лікування антибіотиками не потребує. Потрібно зняти обструкцію слухової труби так, щоб рідина самостійно вийшла через природній отвір. Для цього я вам дам протинабрякові препарати в ніс, призначу вам гімнастику для слухової труби. Через місяць у нас має бути повторний огляд, а взагалі рідина за барабанною перетинкою може зберігатися впродовж трьох місяців. Рекомендую вам зробити щеплення Превенар тринадцять або іншу пневмококову вакцину для того, щоб попередити гнійне ускладнення. Саме так виглядає онлайн-консультація лікаря, який дотримується сучасних протоколів на основі доказової медичної науки у дитини з середнім секреторним отитом. Важливо зрозуміти, що лікувати середній секреторний отит антибіотиками тут і зараз не потрібно. Потрібно усунути причину, яка призвела до блокування слухової труби. Також не потрібно ставити шунти відразу. Має пройти певний період часу спостереження, і якщо нема динаміки, тоді ви підете до лор-лікаря, і лікар поставить вам шунти. Але це вже хірургічна маніпуляція в стаціонарі. Причиною секреторного отиту можуть бути як аденоїди, так і часті інфекції, так і засохша мокрота слиз в носі. Саме тому на онлайн-консультації ми розбираємо з вами ймовірні причини і рішення. І якщо вам потрібна думка ще одного лікаря, то я вас запрошую на онлайн-консультацію. Отак це у мене відбувається.